Об'явився нібито викрадений посадовець міськради Дніпропетровська Олександр Величко. Нагадаємо, про його зникнення ми розповідали минулого тижня. В інтернеті з'явилося відео, де чиновник зачитав зізнання прокурору Дніпропетровщини. Чоловік пояснив, що інсценував своє викрадення за допомогою бійців добровольчого батальйону і увесь цей час перебував у Пісках, оскільки не бажав відповідати за дії своїх колег. Величко погодився співпрацювати зі слідством в обмін на безпеку для себе і родини. Каже, що на цей крок пішов після того, як дізнався про затримання колишніх заступників голів обладміністрації і облради. У майже 13-хвилинному монолозі Олександр Величко розповів про свою участь і причетність інших осіб до корупційних схем. Йдеться про чиновників міськради, колишніх керівників мерії, МВС, прокуратури та депутатів міськради.
И не был согласен отвечать за незаконное обогащение других. В итоге я решил инсценировать собственное похищение, чтобы уйти от участия в незаконных схемах и привлечь внимание к деятельности группы. Считаю, что мое чистосердечное признание должно быть учтено органами следствия, поскольку я в дальнейшем планирую заключить сделку о признании своей вины для того, чтобы избежать лишения свободы.
Нагадаємо, минулого четверга виконувач обов'язків міського голови Максим Романенко заявив журналістам, що Олександра Величка викликали до обладміністрації, після чого той зник. Та згодом зниклий телефоном заявив, що його повернуть, якщо Романенко залишить мерське крісло. Врешті-решт, вчора на сесії міськради депутати припинили повноваження Романенка і висловили підтримку Галині Булавці, яка тепер є виконувачкою обов'язків міського голови і секретарем міськради Дніпропетровська.